Зона підозр тоді лишається, як я озвучив, 9. Чесно, я прослухав, тому що думав свою промову. У мене зона підозр 1, 2, 3, 7.
А що ти не скрився 5?
Час.
Що я маю сказати, що вони перевіркою, типу.
Алекс, перший фол. Шам, перший фол за затримку промови.
Чи ти не скрився 8?
Най хвилина. Сокіл третій фол.
Выставляю 10, выставляю 6. Ну что, как вам игрок номер 7? 10 красная у вас, да?
10 прийнято.
Восьмая сказала, что 10 ярко выражена черная, восьмая точно красная. Выставляю 10, все, я не рассматриваю другие версии. Я думаю, что черная с 10 шестая, потому что шестая откуда-то взяла, что шестая посидит. Ой, меня же застрелили первой. Не играем мы в этом, мы выгоняем черных. Вы готовы? Я еще раз вас спрашиваю вторую игру подряд. Вы готовы голосовать по донам? Выставляю 10. Готовы голосовать по дону?
Я червоний, він свою перевірку навіть не говорить на приколі.
Капучино перший фол.
У него красная проверка. Какая вам разница какая? Ну или черная, неважно. Короче, да, до побачення. Вы никогда в жизни не свяжете команду 1-7, где он меня собирает. Выставляю 10, все, мы голосуем в 10. Вот я вписан, что седьмой точно шериф.
10 секунд.
Вы уходит 10.
Останнє предупреждення, пані Шість.
Вы если красная, ну это просто очень низкий уровень игры.
Час.
Все.
Пані Ангелятко, ви говорили, да?
Угу.
Голосування. Виставлені кандидатури 4, 1, 5, 3, 2, 6, 10. 4, 1, 5, 3, 2, 6, 10. Хто голосує гравця під номером 4? 0 рук. Хто голосує гравця під номером 1? 4 руки. Хто голосує гравця під номером 5? 0 рук. Хто голосує гравця під номером 3? 0 рук. Хто голосує гравця під номером 2? 0 рук. Хто голосує гравця під номером 6? 0 рук. 5 рук гравцю під номером 10. Шам заключно.
Дивіться, тако.
Капучино другий фол.
Я залишаю точно червоним 5, 6. Чорна команда за цим столом. 1, 7. І я думаю 2, яка виставила 4. Може бути 3. Я думаю, що 4 за цим столом здебільшого червоний, 9 здебільшого за цим столом червоний. Чому перевірив 5? Тому що в нулі всі навтикали в 5. І я подумав, що це буде легко чорна перевірка.
Сокіл, те три фола? 10 секунд.
Ви втратили шерифа в мій баланс. Точно зняти один. Точно зняти один.
Угу.
7.
Час.
Потім хай перевіряє.
Проводимо оплесками гравця під номером 10. В місті ніч.
Добре, завершено. Ти ж сам показав мені.
Місті ранок? Місті? Добрий ранок. Рома. Легенда, хвилина.
По фолам Сокіл, у вас три фоли, немає промови на це коло, Капучино два фоли, Гарік
Говорити, не говорити? Мені вскрився 7. Ну, точніше, не 7. 7 мені вскрив шериф. Ну я не знаю, чи зараз мені говорити це чи ні. Да? Що? Покажи ще раз. 6. Чорний.
Чому те два фола?
Розумієш, чого? Вона просто показувала відстріл 7. По ідеї, якщо б типа мафія стріляла 7, як шерифа. Коротше, все, скривається один. 7 мені показав, що вскривається один. Чому я голосувала в 10? Ну, тому що я повірила в їхнє шерифство.
10 секунд.
В 6 голосувати? Що? Виставляю один на голосування.
Один прийнято. І ваш час. Капібара.
Виставляю 3. Да, для мене теж тепер 3 вже чорна.
3 прийнято.
10. Я вірю, то, що 10 дот, коротше, я сразу вписуюсь до шерифства там 7 чи 1. Мені не подобається гравчиня номер 3. Оце непонятно, що вона говорила. 6. Що це взагалі? Отстріл 7 і не состріл, ну, коротше, непонятно. Тому я голосую в 3. Я думаю, що 10 водон там без шансів. 2. Він в 10 уходив, каже, 1, 2, 7 команда. Чи може серед них там бути хтось чорний? Я навряд чи так думаю. Тому граю точно 1-7, дякую.
Дякую. Сокіл, 3 фола, кандидатура пас. 1. Підтримуєте. 7 прийнято.
Мгм.
Капучино, два фоли. Хвилина.
Ти виставляв 3? Виставляю 3. Я вписуюсь.
Підтримую.
3 на сильного, зняла 10-го, ушла. Все. Правильно? Правильно. 3 зняла 10. Все, 3 зняла 10. Все, ушла, як чорна перевірка. Чого ти мене дав чорну? Ти ж показала, що я чорна. Команда чорних 1, 2, 7. 1, 2, 7. А, ні, стоп, не 1, 2, 7. 4 чорних. В четвертому помилилася. Сильно помилилася в четвертому. 7 була захисна перевірка. Скоріше, збільше. 7 червоний, команда чорних 1, 2, 4. 3. Лишила свою ручку в 10-го. Там перший зарулив в 3. Виставляю 3. 3 виставляю. 3 виставляю, ушла в 3. На 3 в 3. Ну ти ж знесла 10-го своєю п'ятою рукою. Хоч би попилила кудись. Я до тебе дивлюся, ну попили. Ну ти чорна.
10 секунд.
Я думала, ти дивишся, щоб я в тебе не проголосувала.
Легенда, перший фол.
Та вже лучше в мене, чим шерифа. Ну йо-майо, ну хоч би попилили. Вставляю 1.
Час. Алекс.
Да, 3 для мене мафія. Ну, я ще 0 думав, що 3 це чорна. Вот, і один для мене шериф.
Угу.
Ну, вибачайте, але один для мене шериф. Я не зрозумів, чому 10 хотів зібрати саме гравця під номером 1 і так далі.
Угу.
Та що, ну ми зараз голосуємо гравця під номером 3, тому що я двосторонній по двом версіям. Ну, типа, 3 це сама озвучила. 3 бачили, як мені один вскрився. Тобто розглядати, що 1-7 разом мафія, це погано. А, ти думаєш, що я червоний, я думаю, що ти чорний. Все, якщо я помилився, sorry, виставляю 3 пас.
Шило.
Ти червона?
Угу.
Окей, голосуємо в один.
Угу.
Окей. Що? 1, 4, 7. Окей. А 6 червона, але дуже заплуталась. Все, жарт.
Туда ее, правильно.
О, да.
Другий фол.
4. Поговорить. Коротше, Сокіл, я не хочу, я зараз скажу слово, і мене просто піднімуть, бо я скажу погане слово про себе. Я виставляю один, голосую в один. Дякую.
Дякую. Енай хвилина.
Выставляю 3.
Підтримуєте.
А, пани Капучино, а чё? Вот чё? Ну сняли уже Дона. Ну вот третья проголосовала в Дона своего. Давайте все, накажем ее. Ну, это ваши методы. Ваши методы выгонять черных просто. Ну, или пани Висим, это тоже как опция.
Я двосторонній червоний, я збираю в 3.
Ага.
Алекс, другий фол.
Я думаю, что 3, 5, 10 черная команда. Пойду сейчас 5 проверю. Если вы меня не выгоните, конечно. Ну, если выгоните, то не проверю, получается, да? Бывает. Ну, ничего страшного. Спасибо.
Янголя.
Ти аж настільки впевнений, що твій чорний так добре сидить. Виставляю один, пропоную зняти в баланс до 10-го гравця точно один. Три чорну я не зіграю. Але мені було досить дивно зараз, як вписався четвертий. Ти не двохсторонній червоний, збирати гравчиню під вогонь. Те, що один на чорній зібрав 10, дав тебе червоною перевіркою, ти за нього тягнув шерифство. І якби ти був потенційно шерифом і червоним, тебе вбили б оті два чорних, які лишилися разом з гравцем під номером 10. Я думаю, що три про це точно знає. Чотири прям дуже швидко вписався. Ультра швидко вписався в те, що да, для нього він йому підходив, він свою три, він же ж з три зіграв по нулю, а два в нього було.
Сокіл 3 фола.
Хто така 6?
2 секунди.
Капучино. Да, пропоную все ж таки, щоб на 3-3 не залетіти в один.
Час. В місці голосування виставлені кандидатури 1, 3 і 7. 1, 3, 7. Хто голосує гравця під номером 1? 5 рук. Хто голосує гравця під номером 3? 2 руки. І одну руку гравцю під номером 7. 1 заключно.
Смотри, я бы два лучше проверил, спасибо.
Дякую вам. В місті ніч.
Угу. Угу.
В місті ранок. Ранок добрий. В місті промо. Гравець під номером 4 Капібара Хвали. А, по фолам вам? Ну добре. Легенда 1 фол, Сокіл 3 фола, перестань, бо видалю. Капучино 2 фола, Алекс 2 фола, Шило 1. Капібара хвилина.
Да, я шериф, два перевірена красна.
Я перевіряв спочатку 7, причому по тобі. Потім перевіряв 3, вона чорна, і потім перевірив 2, тому що я хотів, звісно, перевіряти 5. Ну і Най сказав перевірити 2. Окей. Дивіться, я безальтернативний шериф поясню чого. Я перевірив 7, і після цього мене проатакували майже всі. 7 і 1 скривали замість мене, тобто, ну, мене ховали максимально, і я так само ховався максимально. Звідси виставляю 3.
Три прийнято.
Ви хотіли грати баланс. Як це ні? Ви сказали, що давайте намагаємось зіграти баланс. Уходить 1. Хорошо, поговорити, ну...
10 секунд.
Я не хотів перевіряти 2. Ну що зробиш? Ну ладно, це таке. 5, ну максимально странні дії, 10 шериф, 10, от хто грає в шерифство 10?
Час.
10 уходить, каже, я красний.
Сокіл, хвилина.
Пояснюю тобі, 7 каже, я чорна провірка, 10 каже, я червона провірка. В яке я шерифство маю грати? Ну, ти мене питаєш, яке, я тобі показую 10 шериф. 7 каже, 5 чорна провірка, я показую, нема провірки 5 чорний. Дев'ятий не може поняти комунікацію, нема провірки 5 чорний в цьому столі. Бо я свій колір знаю, да, я погано там поговорив на нулі. А ти записуєш команду чорних 3, 5, 6, 10. 10 типа Дон, в сьомого провірка 5 і 3 чорні, і ти кажеш 6 тобі чорна, ти понімаєш? Ти говориш, коли 7. Тому я не знаю, типу, хто там шериф, ну, типу, точно не 7. Але 1, 4, 7 може бути команда. Я виставляю 3, виставляю 4.
4 прийнято.
Я хочу ще всіх послухати, бо ну, реально крінж якийсь.
10 секунд.
7 вилазить, 5 чорна.
10 уходив, думав, шериф 7, сказав, що 4 красний. Що ти думаєш?
Капібара, перший фол. Час. Капучино.
Я просто не можу поняти, як четвертий міг піти перевіряти третю, після того, як третя свою рішаючу ручку поставила проти десятого.
Угу.
Виставляю 7.
7 прийнято.
У нас що там виходить? <clears throat> Двійка чорних за столом. Кидає коло гравець номер 7, який сказав дев'ятки 5-6 і чорна перевірка. А все, що робив перший, це допитувався мене, чи я не шериф. Все, що робив перший, чи це допитувався, чи я не шериф. Ти скриваєшся, ти скриваєшся, а чого ти посидиш? Я посиджу, тому що я красна. Була по минулій грі і хочу пограти на червоній карті. Тому я в 7. У нас є право на помилку, ти підеш добирати свою команду п'ятого.
10 секунд.
Перевіряти. В тебе команда чорних 3, 5, 10. Це твоя команда чорних. Другої команди не існує, тому що десь проснувся з п'ятим красним, щоб я його не з'їла, бо я його їла.
Час.
Алекс.
Виставляю 3 до 4 безальтернативний шериф. Дивися, ти хочеш розглянути команду 1-4-7, де я вскриваюся, скривається потім гравець під номером 1, уходить, 10 каже, що 4 червоний, і 4 зараз нарешті вскрився. Коли ніхто не бачив, що 4 мені вскрився.
Один вскрила я.
А, да. Ну не 4.
Легенда, другий фол.
І зараз на колі при сімох 4 рішає вскритися, нормально поговорити. І дати 3 чорного, яка сняла 10-го. Свого чорного! І грає версію, що я шер. І сказала промову, що я шер. І 4 дав 3 чорної. І так вийшло, що 1, ну я скрився, типу, 1, він це побачив. Блін, да що тут думати? Ну, 3 для мене мафія, мабуть, 6. Тому що 6, коли показали, що 3 чорна, вона показала, голосує гравця під номером 3. Ну це я не розумію, ну реально, от дивіться, вона показала, я голосую 3, бо думаю, що 3 мафія, проголосувала гравця під номером 1.
10 секунд.
Як це розуміти? Ну, це типа нормально? Да? Так а 3 що, тебе червона чи що?
Час, Шило.
А чого так? А чого безальтернативний? А куди ділись ті два шерифи? Вони просто не будуть кидати. Та понятно все. Він не шериф. Хто шериф? Четвертий. Ну, четвертий. Окей, тоді я безальтернативний шериф. Я перевірив гравця номер 7, він чорний. Окей? Ні, а чо ні? Ну а чо ні? Ну ви безальтернативний, а я альтернатива. Ну я не шериф. Я вірю, що ви червоний, якщо ви чорний, я програв. Я в вас вже вчепився і вже мене... Ну тільки якщо вони застрелять. Я виставляю гравця номер 7, голосую зараз в нього. Все, дякую.
Дякую. Ангелятко.
Я перевірена червона в 4, виставляю 4, голосую в 4. Для мене я версію. Ти хочеш в 7? Ну, по голосуванню 4-7 разом чорні, тут другого варіанту немає. Сьомий після прокидання, після очередного промаха, бо я так розумію, що не знали, куди стріляти. Показує 4, давай вскривайся. Перед цим вони розігрували <clears throat> прокидання шерифства між першим і сьомим. Якщо розглядати команду з 10-м, у кого 5 перевірений червоний, то хто? 3 і 6? Ну, я вже проговорила те, що якщо 3 чорна, то я це програла, тому що для мене 3 акцентовано червона.
10 секунд.
Да, я версію цю проіграю. Ну, дивіться, я голосую гравця під номером 4.
Час. Легенда, хвилина.
М?
Ти прям хочеш 7 знімати?
Угу.
Ну я би в 4 зараз.
Потім 7. Ну, взагалі нема різниці.
Угу.
Виставляю 4 на голосування. Просто іти і перевіряти 3, яка своєю рукою знімає 10-го гравця, це нонсенс, нонсенс. А я ще таке думаю, 7 мені показують, типу, один вскривається, 5 чорний. Я така, ну окей, один вскривається, сижу, тихесенько, мовчу, нічого. Якщо я чорна, я кричу, я здаюсь, один стріляється, все, зразу же. Ні, ну, якби це, звісно, червоний був, то це б класно було. Але ці перекидки, коротше, 4-7, чорна команда. Я думаю, що ми один...
Я не понимаю реально, що ви граєте, серйозно.
10 секунд.
Да.
Алекс, третій фол, пропускаєте наступну хвилину.
Виставляю 4, виставляю 7, ну, я не знаю, 6, 2, кажіть.
Час. В місті голосування виставлені кандидатури 3, 4, 7. 3, 4, 7. Хто голосує за гравця під номером 3? Дві руки. Хто голосує за гравця під номером 4? Це 5 рук. 4 заключно.
Просто молодці. 6 все, що робить, хоче зняти всі круги 7, давала отстріл 7. Ні, все равно, все равно. 3. О, 3 красно. Звідколи це ви почали знаходити 3 красно, я не розумію. Ні разу ні одної гри не бачив такої. 3 красно, якщо ви програли, дивіться, 9 на красній завжди це говорить.
Молодежь, а скільки ми ще будемо грати?
Тому я б міг би подумати, що 9 чорний безальтернативно грає в 3 червоно, але він на красній завжди вписується, завжди якийсь колір знаходить, типу, і каже, якщо я вписуюсь, я програв. Ви в прошлий раз так само сказали 5 червоний і 5 чорний був. Тому я не знаю, <laughs> 5-6. Ну, десь здебільшого 6, напевно. Да, отстріл 3, отстріл 3. Здебільшого 6, тому що 5 дійсно каже, що в нього перевірка просто була, що 7 сказав, що перевірка там 5-6, одна чорна, типу, а 6, що хочеться зняти 7.
10 секунд.
І зараз вони замість того, щоб зняти 7 мого чорного, знімають 4, щоб я не знайшов останнього мафа. Стріляємо 3, пас.
В місті ніч.
Ранок недобрий, гравець під номером 9, заключно.
Как подло. Как подло. Ладно. Я не вірю і коль впертий, то впертий. Зараз іде гравець номер 7. Програємо, то програємо, окей. Але це мій, ну, такий жорсткий заповіт. Іде гравець номер 7. Якщо гра зупиняється, ну, зупиняється. А якщо ні, то грайте далі. Я самострілом не пішов, я би промахнувся, ви знаєте. Все, не буду витрачати час, бо мало часу. Дякую всім.
Проводимо оплесками гравця під номером 9. По фолам Легенда 2 фоли, Сокіл 3 фоли, Капучино 2 фоли, Алекс 3 фоли, не буде промовлено це коло, Янголятко, молодець, 0. Сокіл, хвилина.
Виставляю 7.
7 прийнято.
Дальше виставити я буду думати. Ну, типу, як мені грати в цю гру, коли 7 каже, що 5 перевірений чорний? 4 питає, хто шериф, я кажу, звісно, 10 шериф, який дає мене червоним, а 7 дає чорним. Це в одній команді 1, 4, 7. В другій команді малюють 3, 6, 3, 5. Ну, 3, 5 по тій перевірці від 7, типа 5 чорний, 3 чорний. І я 4 показую, що у вас 5 перевірений чорний, 3 перевірений чорний. Він каже, що 6 чорний і 10 дон.
5 секунд.
Куча не сестрило. Дякую.
Дякую. Капучино.
1, 4, 7 або 3, 5, 10, де 10 дав захисну перевірку, 5 червоний, ви насильного зняли. Ну, типу, третя могла розтірятися і поставити свою рішаючу руку до на 10. Могло таке бути? Могло. Виставляю 7, 7, якщо чорний, то останній. Я не то, що прям хочу прям прискорювати, але я в угадайки все одно буду. Мене, звісно, напрягає те, що ми спішимо. Но. Можна було б зняти 3, друга помре, і я ще подумаю між 5-7, де в мене і п'ятий, і сьомий в 0 супер чорні. Обидва. Сьомий потім говорить, що 5-6 є чорна перевірка, а чого тобі скрився один, я не знаю. Коротше, дивіться, якщо 3-5 разом чорні, я ваша булочка, я всім пас.
10 секунд. Алекс 3 фола, кандидатура пас. 3 прийнято. Янголятко, хвилина.
Ну, дивіться, він коли побачив, що я кажу, що давай я в баланс проголосую в 3 на це коло, ще подумаємо. Він так оживився, хотів щось там доказувати, тут розуміє, що в нього не буде. А якщо дійсно 3-5 разом чорні і така команда 3-5-10, хай програємо. Хочеш програти? Чи хочеш виграти? З нами ніхто не проголосує, навіть якщо я проголосую в 3, з 5-6 навряд чи хтось проголосують в гравчині під номером 3. Ти голосуєш в 3? Ти голосуєш в 3? На це коло для того, щоб подумати і вгадайся вирішити, хто чорний.
10 секунд.
Ти показувала 5 перевірка чорна?
Угу.
5, 6, 1 чорний.
Час. Легенда хвилина.
Ну це ж показує, він атакував, а що він підхватив, коли я сказала, що 5 чорний, він це підхватив і почав це розганяти, а не просто показувати. Я тобі більше це скажу. І взагалі я би була їхньою булочкою, якби вони не дали би мене чорною. Я би з ними голосувала, я взагалі не розумію, на що вони мене дали чорною, і яка взагалі є перевірка 3, після того, як 3 виносить своєю рукою 10. Я всім дякую.
Дякую. В місті голосування виставлені кандидатури 7, 3, 7, 3. Хто голосує за гравця під номером 7? Стоп, гра перемога мафії.
Чорні, ти винесла свого дому?
Да.
Я! Зачем? Тебе стільки раз можна було скинути руку.
Каже, коли зняли, набрили 10, 10 каже, для мене 4 мирняк. 7, потім 7 каже, мені вскрився 1, на наступне коло 7 каже, мені вскрився 4. 1, 4, 7 мафія.
Я настільки загубився, що я зрозумів, типу,
А ні, ну я мені показати 2. Ну 1, 4, 4.
Я думаю, я зараз скажу, що він дійсно червоний.
А 10 вскрився 2,
Я в шоці був від того, що ви мене зняли. Розумієш, я на це взагалі не розраховував. Я думав, зараз попилимо.
5, 6, 2 мирняка.
І 10 ми знімали насильно, тому що 10.
А, ребят, а хто у вас промахувався?
Там всі
Того, что вы 10 сняли, если потом вы проиграли.
Был мінуса.
Ні, там Сокіл раз мазанув.
Куди я постійно?
А куди? Ні, хто вас
Я даю! 1, 4, 7, чорні, все, 9 стріляється, я всі рази 9.
там стріляла.
1, 4, 7, чорні, 7 крінж, 1, 4, 7 чорні, 7 крінж.
9, вона 2, 2, 2. Уб'ю 2.
Я всім показую останнє. 1, 4, 7 чорні, сижу. Стріляю 9, не попав. 7 крінж, стріляю 9, не попав. Думаю, та що я не 109 попав.
Я вас дома.